У роздягальні збірної України відбулась серйозна розмова, що сталося за закритими дверима. Відомо, хто показуватиме єврокубки в Україні, а також багато трансферних новин. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Ці та інші теми розберемо у нашому новому відео, перед початком якого традиційний заклик до вас підписатись на наш канал, якщо ви досі з якоїсь причини цього не зробили. Ну а вже завтра збірні на чемпіонаті Європи розпочинають другий тур. На кожен із цих поєдинків наш партнер компанія GG пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі під цим відео на вас чекає ексклюзивний бонус саме до чемпіонату Європи. Тож і ми з командою Футбол України завітали до них на сайт. У об'єктиві нашої уваги опинились одразу три поєдинки: це Хорватія-Албанія, тут поставимо на перемогу перших, на тотал більше двох Німеччини у грі з Угорщиною, а також вважаємо, що Шотландія зможе забити у ворота Швейцарії. Загальний коефіцієнт 3,76, на цю подію ставимо 50 гривень. А розпочнемо сьогодні із матчів чемпіонату Європи, які були зіграні у понеділок, адже тут є справді важливі новини у контексті нашої групи. Із неї і розпочнемо, адже збірна Словаччини сенсаційно здолала команду Бельгії. Матч завершився із рахунком 1-0 після єдиного голу Івана Шранца. Обрізка бельгійців поблизу власних воріт призвела до моменту власного Шранца, який зіграв на добиванні. Арбітри ВАР підтвердили, що вінгер не перебував у офсайді. До слова, бельгійці забили у цьому матчі двічі, однак обидва голи Лукаку були скасовані спочатку через офсайд, а потім через гру рукою. Тож нині ситуація у нашій групі доволі шокуюча. Лідирує Румунія, далі Словаччина, а команди, які до початку турніру були фаворитами, власне Україна та Бельгія, йдуть без набраних очок. Ну і ще один матч зіграли у групі D, там Франція мінімально переграла Австрію. Долю матчу вирішив автогол. Після прострілу з флангу від Кіліана Мбаппе Максиміліан Вьобер курйозно зрізав м'яч у власні ворота. Не вщухають новини навколо, напевно, ганебної поразки збірної України від команди Румунії у дебютному матчі на чемпіонаті Європи. Про цей поєдинок ми говорили детальніше ось тут за підказкою вгорі. Після цього поєдинку футболісти збірної вирішили провести закриту розмову без присутності головного тренера. Отож, команда забажала провести так званий розбір польотів у середині колективу. За інформацією видання «Гол», цей розбір польотів відбувся без участі головного тренера команди Сергія Реброва. Його футболісти попросили покинути роздягальню. Тож, що саме сталося за закритими дверима та про що там говорили, наразі невідомо. Сам тренер у коментарі виданню сказав про цей матч: "У нас буде важка гра проти Словаччини. Ми повинні сконцентруватися тут і зараз. Нам потрібно серйозно покращити свою гру і забути про матч з Румунією". Особливо болісно сприйняв цю поразку один із футболістів збірної. Як розповів бізнесмен Юрій Сапронов, після матчу він телефоном спілкувався із кількома гравцями національної збірної. Один із них плакав, пише Сапронов. Мужик плакав, футболісти пригнічені. Тож перестаньте нити і скиглити, віримо у збірну, заявив він.
Визначився офіційний транслятор Єврокубків в Україні на наступних 3 сезони. Ця платформа показуватиме Лігу чемпіонів, Лігу Європи та Лігу конференцій. Віримо, що буде хороша погода, адже готуйтесь, це Мегого. Прес-служба сервісу підтвердила підписання нового контракту з УЄФА на трансляцію Єврокубків в Україні. Минулий договір Мегого завершився одразу після фіналу Ліги чемпіонів сезону 23-24. Нова угода розрахована на трансляцію турнірів Ліги чемпіонів, Ліги конференцій та Ліги Європи до завершення сезону 2026-2027 років. Далі поговоримо про трансфери, адже знайшов нову команду Олександр Філіппов, а Карпати підписали одного з кращих голкіперів другої половини сезону. Із Карпат і розпочнемо. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, клуб остаточно досяг згоди із Минаєм щодо переходу Олександра Кемкіна. Найближчим днями 21-річний гравець укладе із львів'янами контракт. У нинішнє міжсезоння це вже третій новачок для команди Маркевича, і зелено-білі планують підписувати ще новачків. У другій половині сезону саме Кемкін став одноосібним першим номером у Минаї, на його рахунку 14 проведених матчів за клуб Любеновича. Що стосується Олександра Філіппова, за повідомленням Тато Такея, найкращий бомбардир Дніпра-1 наступний ігровий рік проведе у Олександрії. Угоду вже уклали, а в запрошенні футболіста був зацікавлений особисто Руслан Ротань. Досвідчений гравець покинув Оболонь. За даними Sport.ua, пішов з команди центральний півзахисник Євген Запорожець. 29-річний футболіст приєднався до пивоварів у січні цього року, але провів за клуб лише 6 офіційних матчів. Його угода завершилась і сторони вирішили її не продовжувати. За словами запорожця, нині він веде перемовини із кількома клубами першої ліги. Не буде виступати за «Металіст» 19-25 наступного сезону захисник Євген Ткачук. У футболіста, який навесні переніс операцію і потім лише раз потрапив у матчеву заявку клубу, закінчився термін контракту і сторони угоду продовжувати не стали. Нині Ткачук веде переговори із кількома клубами чемпіонату України. Ну а завершимо сьогодні новинами, які стосуються форварда збірної України та каталонської Жирони Артема Довбика, адже його знову відправляють у АПЛ. Артем цього літа є пріоритетним варіантом для багатьох європейських клубів, і тепер у ЗМІ фігурує ім'я лондонського Арсеналу. За інформацією видання «Футбол Лондон», українець всерйоз зацікавив канонірів, яким потрібно буде викласти за його трансфер щонайменше 50 мільйонів євро. Чи розпочались перемовини між клубами, наразі невідомо, однак наміри Арсеналу перехопити Артема у Атлетико доволі серйозні. А як вважаєте ви, чи підійде йому чемпіонат Англії? Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, поставте нам, будь ласка, вподобайку, а також напишіть будь-який коментар. Ну і перевірте ще раз підписку на наш канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.